Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні шістнадцяте січня і пропоную поговорити про деякі цікаві нюанси суду над Тимошенко. Нас цікавить не сам факт цього засідання і обрання запобіжного захис-, заходу, скільки певні нюанси, які з'явилися на цьому засіданні, і ми багато нового дізналися про те, як працює НАБУ, як воно працює з народними депутатами, або точніше так, як народні депутати самі радо йдуть працювати з Національним антикорупційним бюро України. От все це обговоримо, до чого це призведе, яке буде мати наслідки, але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». Також не забувайте ставити дзвіночок, щоб бути в курсі останніх оновлень на каналі і дивитися відео в режимі прем'єри. Це дуже важливо зараз для YouTube. Дякую. Отже, ну, пару слів все ж таки почнемо е, з того, мабуть, і скажемо, як Тимошенко виступала е, на цьому засіданні. Вона, по-перше, зранку сказала, що вони заблокували всі рахунки, і тепер, мабуть, всім народом буде збирати гроші собі на заставу. Е, на суді вона заявила про те, що вона не поїхала з країни навіть часи Януковича і е, фактично е, назвала діючий режим е, фашистським. Ну, як на мене, тут є, ну, перебір, м'яко кажучи, і ну, говорити такі речі, це, по суті, просто підігравати російській пропаганді. Фактично вони можуть зараз е, взяти цю цитату і максимально її використовувати в своїх якихось там пропагандистських відео, тим більше, що ці е, покидьки, вони дуже люблять брати різноманітні відео там з України, виривати якісь слова з контексту і там вставляти потім свої пропагандистські ефіри. Тут нічого і виривати не треба, тому що вона каже, що я залишусь в Україні до тих пір, доки цей фактично фашистський режим буде існувати. Ну, вона там ще багато казала про те, що наступні п'ять років стануть останніми в історії незалежної України. В нас буде герб, прапор, гімн і Росія не по всьому світу народ. Ну, коротше кажучи, багато чого вона такого наговорила. Звучало все це дуже, так би мовити, цікаво, але, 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 звісно, воно дуже сильно віддавало, знаєте, такою, ну, пропагандистською історією. Вона, звісно, в своїй стихії, для неї от подібні заяви – це така дуже е, притаманна історія, е, але не знаю, наскільки це вплине, <laughs> власне, на громадян і наскільки громадяни захочуть вписуватися, якимось чином її далі підтримувати. По факту, Вищий антикорупційний суд України обрав е, запобіжний захід для Юлії Тимошенко, заставу тридцять три цілих три десятих мільйони гривень. Мені здається, це абсолютно підйомна Сума для, ну, як каже сама Юлія Тимошенко, достатньо заможної людини, бо в неї ж є там офіційно задекларовані кошти, плюс, я так думаю, напряже партійних спонсорів, і вони цю суму назбирають. Крім того, суд зобов'язав Тимошенко прибувати за викликом суду, слідчого прокурора, не відлучатися з Київської області, повідомляти про зміну проживання або роботи. До речі, там і адвокати казали, що й треба буде виїжджати за кордон, утриматися від спілкування із низкою депутатів і здати паспорти для виїзду за кордон. Також е, цікаво, що обов'язку носити електронний браслет не було, але цікаво, ну, якби було, то вона би це теж перетворила на якусь фешн-штучку і максимально би тоді її використовувала в піар-цілях. Що цікаво, прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури просив заставу в п'ятдесят мільйонів гривень. Вийшло тридцять три і три. Ще раз кажу, що це абсолютно підйомна сила, сума для, ну, лідерки «Батьківщини». Але все це не дуже цікаво. Це, знаєте, така стандартна історія. У нас таких судів достатньо багато проходило, проходило і буде ще проходити. Тут єдине, що, на що б я ще звернув увагу, днем раніше суд дозволив вийти під заставу, ну, Дубінському, який сидить вже достатньо давно за ґратами. Його звинувачують в державній зраді, але тут з якогось боку теж близько тридцяти мільйонів придумали заставу. І таке цікаве дуже співпадіння. У нас виходить тепер і за державну зраду можна виходити, якщо ти назбираєш необхідну суму. Ну, у Тимошенко кваліфікація простіша, тому, я думаю, суму вони зберуть і вона буде і далі займатися своєю політичною діяльністю. Найцікавіше в іншому, в тому, що Тимошенко у суді назвала е, того, хто її злив. Тобто, хто записував її е, і, відповідно, потім передав, мабуть, цю інформацію в НАБУ. Це е, «Слуга народу», народний депутат від «Слуги народу» Ігор Копитін, який напрошувався на неї, до неї на зустріч, казав, що не хоче бути більше в монобільшості, працювати з президентом і ухвалювати антиукраїнські закони. А, ну, там вона сказала про те, що це провокація проти неї. Чому? Тому що, ну, пан Копитін був зацікавлений в тому, щоб закрити свою кримінальну справу в НАБУ. Е, значить, Копитін на користь того, щоб звільнити від кримінальної відповідальності, передав НАБУ або зробив все, що треба для того, щоб це було скомпільовано, щоб це не відповідало дійсності і так далі. Тут цікаво, що сам Ігор Копитін цю заяву не коментував, але прокоментував, наприклад, керівник фракції «Слуга народу» Давид Арахамія, який сказав, що їхній депутат Ігор Копитін є одним з найбільш дисциплінованих народних депутатів. І він заявив, що все, що можна сказати про Ігоря Копитіна, опираючись на статистику його відвідувань пленарних засідань і участі в голосуваннях, він є одним із найбільш дисциплінованих депутатів і патріотом своєї фракції. Це, до речі, цікава історія про патріота фракції, тому що, ну, дійсно ходило багато чуток, що окремі там політичні лідери, вони хотіли повисмикувати якусь частинку цих депутатів, от в першу чергу Юлія Тимошенко, тому що, ну, вона розказувала про те, що вона там ідеологічна політична сила і, і так далі, але, ну, це трошки смішно, звісно, слухати, враховуючи всі її там багаторічні попередні якісь заяви. Але розмови про те, що з якимись там депутатами і хтось інший, якісь там представники е, якихось там позапарламентських, в тому числі е, груп інтересів, вели якісь бесіди щодо виходу або саботування роботи коаліції, вони дійсно ну, ходили. І отут якби Давид Арахамія говорить, що та ні, це наш нормальний депутат, і ніхто нікуди не збирався е, виходити. Взагалі, оцей Ігор Копитін, це член оборонного комітету Верховної Ради, і, ну, власне, Тимошенко, звісно, на суді все там е, спростувала, але е, дуже цікаво, що е, суд, суд прийняв ще одне дуже показове рішення. Юлії Тимошенко заборонили спілкуватися з низкою депутатів. І перелік цих депутатів величезний – шістдесят шість осіб. Як вона технічно буде це робити в сесійній залі, точніше не робити, тобто не спілкуватися з цими народними депутатами, це дуже цікаво виглядає, але оця цифра, я так розумію, що буде десь поіменний список цих народних депутатів, він теж є показовий. А чи не є це ті люди, з якими або потенційно вона могла вести якісь бесіди, або давати якісь натяки, або ці люди, ну, були задіяні в якихось інших справах, і тут є певні там побоювання, наприклад, у антикорупційних органів, що вони, ну, можуть, можуть, наприклад, там, ну, займатися якимись іншими справами, що е, дозволить, наприклад, тієї ж там Тимошенко уникнути покарання. Але от насправді ключовий момент от всього сьогоднішнього засідання ось в чому. Що, скоріш за все, ну так складається, в НАБУ дійсно є ціла низка народних депутатів, слуг народу, я підкреслю, слуг народу, тому що інші просто фракції до цього вони ну, на цьому не попадалися і, в принципі, такими речами точно не займалися, які, мабуть, вирішили з НАБУ поспівпрацювати. З яких причин? Ну, так тут все очевидно. Або їх попередньо на чомусь взяли, і вони самі за, за, ну, захотіли укласти угоду зі слідством і перетворитися на таких агентів під прикриттям, або дехто, от є така інформація, побігли прямо на випередки в НАБУ для того, щоб запропонувати свої послуги і, по суті, здавати своїх колег, або навіть провокувати своїх колег на здійснення певних дій. Тут, звісно, є момент, який пов'язаний з ну, от поясненням цього поняття як провокація. Історія, наприклад, з Тимошенко під це поняття не підпадає, тому що не народний депутат до неї прийшов і каже, дайте мені десять тисяч, як на плівках записано, звісно, це суд буде приймати рішення, я окремо на цьому постійно наголошую. Це не народний депутат сказав, дайте мені десять тисяч, і я буду тоді голосувати чи не голосувати. Це вона йому, типу, сказала на цих плівках, ми даємо, в нас така такса. Ви погоджуєтеся? Угу, як каже депутат на плівках. Тобто тут провокації немає, тут йому запропонували, а він просто вже виступив як людина, яка все це записала і потім передала в НАБУ. Так от кажуть, що список всіх депутатів, які на випередки побігли до НАБУ і готові закладати своїх колег заради власного порятунку, бо всі вони під справами, або вони всі потенційно можуть опинитися під цими справами, і це, до речі, люди, які не давали, а брали, кажуть, гроші за голосування, ну, наводить на думку, що робота більшості тепер повністю може бути паралізована. Тому що чутки ж ходять, на різних депутатів по-різному дивляться. І всі прекрасно розуміють, що тепер з деякими не можна взагалі якось спілкуватися. Незрозуміло, як голосувати за ті чи інші питання. Ну, якісь глобальні, звісно, там пов'язані з якимись там кризовими моментами, допомогою фронту і так далі, Рада, звісно, голосувати буде. А от по всьому іншому тепер скоріш будуть йти колосальні просто баталії, тому що у багатьох будуть сумніви, а якщо я натисну на цю кнопку, не звинуватять мене потім в, чи не звинуватять мене потім в корупції, чи скажуть, що я взяв якісь гроші, чи навпаки там дав якісь гроші. Коротше кажучи, виглядає так, що парламент може зараз бути абсолютно імпотентний і, ну, з точки зору монобільшості, і не буде знати, як взагалі працювати далі, тому що всі будуть ходити під цим страхом. Ну, не те, що ця ситуація, вона є якась, знаєте, позитивна для України, насправді позитиву тут мало, тому що ми повинні мати дієздатну Верховну Раду, яка готова була би зібратися в будь-який момент, коли потрібно, і приймати складні, іноді, можливо, непопулярні, але необхідні і важливі для країни рішення. А виходить так, що Рада, навпаки, виявляється більш дезорієнтованою, більш дезорганізованою і, ну, просто такою боязкою, тобто монобільшість буде боятися на щось там тиснути, оскільки вони не знають, звідки їм і як там їм прилетить. Ну і, знаєте, ця історія з депутатами, які на випередки біжуть когось там десь закладати, ну, вона показує просто рівень політичної культури, рівень етики, рівень е, якоїсь спільності, да, який є там в монобільшості. З іншого боку, а на що ми могли очікувати? Коли ви набираєте людей просто пачками по оголошенню, ходив такий мем, набираєте людей, які в житті не мали якихось великих здобутків, ну, на жаль, так сталося для них, а потім на них звалюються великі гроші, тому що там за часів е, головування Єрмака в Офісі президента саме почалися ці розмови про якесь там стимулювання. І е, виникає питання, якщо йому можна, то чому не можна іншим? Ну то чого ми очікуємо тоді від такого парламенту? Зрозуміло, страху, ненависті, взаємних якихось підозр, спроби закласти один одного наперед, ну а якщо пощастить, злити когось іншого. Ну як в даному е, випадку е, лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко. Хоча я думаю, що вона довго тепер буде судитися, буде дуже довго тягнути час, і е, ще не факт, що вона там дійде до якогось <laughs> фіналу з точки зору там завершення цієї справи саме в короткий період часу. Але на інші справи нам теж варто очікувати, тому що якщо такий перелік депутатів, з якими не можна спілкуватися, наводиться, явно що серед них є не тільки шпигуни або якісь агенти НАБУ, а є і ті, проти яких якісь вже матеріали зібрані, і просто в певний момент вони будуть з'являтися в публічному просторі, і підозри відповідної кількості народних обранців буде теж, будуть теж виписуватися, видаватися, ну і доводитися до рівня конкретних судових е- засідань, як це було сьогодні. Дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Не забувайте про вподобайки, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал «Цинічна політика». І до наступних зустрічей. Слава Україні!